Вітаю вас! Перший міський продовжує свою роботу для вас. Залишайтеся на нашому каналі, попереду найцікавіше. І сьогодні в інтерв'ю дня я, Руслан Дроздов, і наша гостя, начальниця відділу державної реєстрації актів цивільного стану в Одеській області Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Марина Падун. Вітаю вас, пані Марина.
Доброго дня.
Хочеться поговорити з вами про все, як ви працюєте, про те, як пройшов рік, бо розумію, що ну, пройшов надтяжко, він ще не закінчився, і війна продовжується, на жаль. Як в цих умовах все відбувається, бо розумію, що більшість е, тих, хто з вами працює, це дівчата. Як вони от у цих умовах, коли блекаут, коли тривоги, коли війна, хтось переїхав, уїхав, а треба працювати, бо держава не стоїть на місці, бо юстиція повинна працювати, і люди вимагають того, щоб дайте мені документи, а дайте мені то, а дайте мені сьо, бо теж життя триває. І як оце все відбувається? Тож давайте почнемо з підсумків цього року, який він був, що встигли зробити, чого не встигли.
Ну, саме головніше, що ми працюємо, що ми живемо.
Угу. Да.
Юстиція працює для людей.
Дякую вам за це, да.
Да. Відділи державної реєстрації актів цивільного стану в Одеській області працюють у штатному режимі.
Угу.
З початком повномасштабного його вторгнення Російської Федерації ми не зупинялись ні на один день.
Угу.
Працюємо п'ять днів на тиждень з восьмої по сімнадцяту годину з перервою на обід. Виключення є тільки тривоги.
Да.
Це надважливо, тому що ми маємо зберегти життя не тільки своє, а й тих людей, які до нас звертаються.
Угу, угу.
Тому працюємо, світло вимикають, блекаути, все це ми також працюємо, приймаємо, консультуємо людей.
Угу.
Все, що від нас залежить, ми робимо, відпрацьовуємо документи, коли є світло.
Ну, раніше ж документи всі були, ну, від руки писали, архіви і так далі. Зараз все це документооборот, це все ж в електронному вигляді. І зараз, коли нема а, електричного струму, ну, звісно, і комп'ютери не працюють, і все не працюють, а люди продовжують йти до вас. І у вас є можливість хоча б просто поспілкуватися з людьми, да, там якось а, проконсультувати людину. Тобто людину ви не, не виженете на вулицю і не скажете, нема світла, вона все, ідіть собі, приходьте завтра. Ви все одно продовжуєте працювати.
Е, більш за те, скажу, що ми не тільки консультуємо, ми можемо приймати заяви на, з будь-яких видів реєстрації.
Угу. Угу.
Е, за відповідними зразками громадяни можуть заповнити власноруч заяву.
Угу.
Е, згодом, коли включать світло, ми занесемо її в державний реєстр та, та відпрацюємо все, що е, потрібно заявникам.
Угу. Угу.
Тому е, відсутність світла не зупиняє нашу роботу. Ми працюємо зі світлом та без нього.
Угу. Фантастика.
Так.
Скажіть мені, будь ласка, а кількість звернень, от зараз війна, і дуже багато людей не звертаються до медиків, бо вони кажуть, ну не зараз, давайте вже потім. Вони не звертаються, там, не ходять до магазинів, не купляють собі одяг, і не тому, що нема грошей, а тому, що ну, психологічно ну, зараз не час вирішувати якісь такі проблеми. Побільшало людей, які ходять до вас, чи поменшало? Як ви відчуваєте це?
Ну, е, якщо ми говоримо про те, що на сьогодні на Одещині е, проживає дуже багато людей із інших територій, і Херсон, і Миколаїв, і Схід, і ну, багато людей, переселенців, які м, проживають на нашій території.
Угу. Да. Да.
Е, Можу сказати так, якщо ми е, дивимось по державній реєстрації, то деякі види реєстрації у нас більші в порівнянні з минулим ро- роком, а більші зменшили, а інші зменшились.
Угу. Так.
От, наприклад, е, державна реєстрація смерті у нас зменшилась. Це дуже приємний показник, тому що е, ми живемо, ми міц- міцніємо.
Угу.
Державна реєстрація шлюбу, вона збільшилась.
Да, да. Угу.
Ще більше громадян, які, мабуть, дуже давно хотіли одружитися, закони, да, не мали часу дойти- дойти до РАЦУ, сьогодні цей е, час знайшли.
Все не мало часу, да, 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 да. Угу.
Узаконили свої відносини і створили сім'ю, і це, це дуже класний показник, як на мене.
Так.
Е, Розірвання шлюбу зменшилось, е, люди е, менше змінюють своє прізвище, ім'я по батькові.
Угу. Угу.
Е, Народження також у нас зменшився показник, але ми пов'язуємо це з тим, що діти народжуються за кордоном. І к- да, да, вони е, там народжуються, зараз це безпечно для них, але потім згодом вони до нас повернуться.
Да, на жаль, переїхали, да, да. А щодо біженців і тимчасово переміщених осіб, дуже багато людей переїхали, там називають цифри, ну, фантастичні, там сотні тисяч людей, які тимчасово тут, або там збираються далі, або вони зараз тут і залишаються тут. Є люди, які, на жаль, приїжджають сюди без документів зовсім, в них нічого нема, в них нема речей, в них нема грошей, в них нема документів. Чи можуть вони звертатися до вас у такому, да, у такій ситуації за документами, за реєстрацією і так далі? Як, що їм принести з собою, щоб ви змогли допомогти їм?
Ну, перш за все, е, у них має бути хоча б паспорт.
Угу.
Паспорт громадянина України, е, з яким він звернеться за будь-яким видом реєстрації.
Да.
Е, Ми не, не оформлюємо там про- мі- е, прописку, якісь там пільги, ні.
Да, да, да. Угу.
Це оформлюють інші інстанції, але до нас він зможе отримати своє свідоцтво про народження, якщо був шлюб, можливо, розірвання шлюбу, народження дітей, якщо це там підтвердження, наприклад, е, відомості про померлих батьків, свідоцтво про смерть по їх, будь-які пере-, е, е, прі-, е, переходи прізвища, якщо йому е, чи або їй, заздалегідь це більше жінок стосується.
Звісно. Да. Угу. Угу.
І ми видамо або свідоцтво про державну реєстрацію будь-яких видів реєстрації, або витяг з нашого державного реєстру.
Угу. Угу.
І громадянин або громадянка зможе піти і оформити, наприклад, соціальну виплату як мати одино- одинока, наприклад, на там якесь е, е, соціальну виплату на поховання, наприклад, чи будь-які інші виплати, які передбачені нашим законодавством на території України.
Да, да. Тобто обов'язково все ж таки тримати паспорт біля себе, біля серця, так, щоб я, навіть якщо якась ситуація екстрена і треба буде евакуюватися, то хоча б паспорт треба тримати.
Так. Так. Хоча паспорт, так.
Це допоможе. Ну, я розумію, що зараз дуже багато і в онлайні документів, та ж Дія, коли люди приїжджають до Європи і показують свою Дію, там кажуть: о, шаленіють, що це таке в Україні, це якесь майбутнє. Для нас це там кожного дня ми цією дією користуємося, приїжджають кудись, показуєш, підходить до тебе патруль, показуєш, всі документи в онлайні, це дуже зручно. Європа поки що пасе задніх. У, де й весь світ такого нема. Ми попереду всієї планети, і саме тут і ми міцні, і ми продовжуємо працювати на кожному фронті. Скажіть мені, будь ласка, а, от народження дітей, да, наскільки я розумію, зараз, на жаль, є ситуації, коли батьків нема, але треба отримувати документи. Хто може це зробити? Чи може прийти а, інша людина, якась бабуся, дідусі? Бо ну, так буває, на жаль, що зараз з дітьми не батьки, які або на фронті, або десь там затрималися по дорозі, а ну все, що завгодно може статися. Як у цій ситуації буває?
Ну, е, на сьогоднішній момент е, Міністерство юстиції подбало про цей факт. Е, От буквально на днях набрав чинності наказ Міністерства юстиції, який розширює коло осіб, які можуть отримати документи на дитину.
Да. Так. Угу.
Е, Це може бути дідусь або бабуся, повнолітня сестра або брат, мачуха або відчим, е, і, чи або уповноважена особа у справах дітей, аб- або це може бути ем, будь-яка людина, яка по довіреності від цих людей, осіб мо- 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 да, може отримати документи про народження дитини.
Угу. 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 Да, від батьків, да. Угу. Угу.
І це дуже спрощує, тому що раніше це е, свідоцтво видавалось тільки відносно дитини, отримати міг ем, бо- або батько, або мати.
Да.
Витяг, там бабуся, дідусь могли, але це було все.
Да, да, да. Угу.
На сьогодні це нам більш е, обширніший перелік, і люди зможуть ем, використати.
Да.
Зараз таке неприємний, такий неприємний час, що, ну, трапляється з батьками неприємності. І, да, а дітям потрібно розвиватися, їм треба, потрібно оформлювати документи.
На жаль, да.
І оце, ем, як то кажуть, камінь преткновення, да, е, оце є свідоцтво, яке ніхто не може отримувати.
Угу, угу. Угу.
На зараз це буде легше. Я, я вважаю, що е, упростить нашу задачу, щоб е, інтереси та права дітей не були більше зажаті, а більше обширними ми змогли допомагати людям саме от е, у зв'язку з тим, що коло осіб воно розширене.
Ну, це і вашу роботу полегшить, і життя самої дитини полегшить, і життя тих людей, які піклуються за цю дитину.
Так.
Бо якщо розуміти, що нема батьків, а є бабуся, яка знає, ой, зараз буде так тяжко, ой, я не зможу нічого отримати, і починає, і так далі. Зараз можна це, це отримати, все працює, все нормально, тож якщо у вас є така потреба зробити якісь документи, то ви можете звертатися, ви бачите, все працює, державна реєстрація працює, юстиція працює, держава живе. І нам з вами треба жити, треба триматися обов'язково. Скажіть мені, будь ласка, знов таки, новинка така. А раніше шлюб, ну це питання реєстрації шлюбу, ой, теж, це там місяці треба чекати, коли все це буде, а давай потім вже. Зараз, наскільки я розумію, можна дуже швидко все це зробити. Наскільки все це швидко і як це можна зробити? Розказуйте, будь ласка.
Ну, почну спочатку, потім розкажу про новели.
Да. Так.
Добре? На сьогоднішній момент можна подати заяву на державну реєстрацію шлюбу у будь-якому відділі, де це зручно заявникам.
Так.
Тобто, от де вони знаходяться, бачать разом біля себе ДРАЦ, вони звертаються, вони подають заяву.
Угу.
І в зв'язку з тим, що на сьогоднішній момент у нас воєнний стан, у нас є загроза, загроза до життя.
Да. Угу.
І державна реєстрація шлюбу може відбутися в той самий день, якщо наречені цього забажають.
Угу.
Якщо з їхніми документами все в порядку, якщо е, в, в них не перший шлюб, а розірвання шлюбу вже відпрацьовано в попередніх актових записах, то в ідеальному е, стані це може бути в той самий день, коли вони звернуться до відділу.
Навіть так. Угу.
Да, навіть так. Це дуже спрощує на сьогоднішній момент, тому що ми розуміємо, що сьогодні у нас тихо, сьогодні у нас є світло, а завтра е, на сильні...
Іль, або за годину, да, може змінитися все, да.
Да, а, на, а наша сильніша частина населення чоловіки е, служать і, можливо, їх вообще взагалі на дві години відпустили саме для державної реєстрації.
Угу. Да. Він повинен встигнути все.
Все, так, тому він хоче залишити сім'ю тут, в безпеці, і знати, що в нього тут все прикрито і закрито.
Да. Угу.
Тому державна реєстрація шлюбу при ідеальних документах в плані відпрацьованих попередніх е, державних реєстраціях шлюбу, розірвання, саме говоримо про це, тоді е, ми можемо відпрацювати все день в день.
Супер. Угу. Угу. Угу.
У нас ще на сьогоднішній момент е, відпрацьовується бета-версія подачі заяви на державну реєстрацію шлюбу онлайн.
Так, що це таке і як це, да.
Це е, така е, дуже зручний інтерфейс, як на мене.
Угу.
Е, сидячи вдома, ви з нареченою можете подати заяву на державну реєстрацію шлюбу, скріпити свою заяву електронним цифровим підписом, заповнити дату, коли ви захотіли б провести державну реєстрацію шлюбу, і прийти, прийш, і прийти на державну реєстрацію шлюбу один раз, щоб вас привітали, щоб вам провели державну реєстрацію шлюбу з урочистостями або ні, це вам уже вирішувати, та отримати свій документ про створення сім'ї.
Так. Угу. Угу. Тобто, я сиджу онлайн, на кухні, а моя майбутня дружина сидить поруч. А чи можу я, допустим, я там в Україні, а вона десь за кордоном, чи можемо ми онлайн подати заяву з різних, а, або це одна людина повинна подати? Як це відбувається взагалі-то?
Ну, дивіться, заява одна.
Так.
Е, ви її заповнюєте онлайн через веб-портал, через підкріплюючи свої документи, через ті.
Ага. Тобто ми можемо бути в різних частинах країни?
Да, тобто, я, як це вам технічно вже буде спроможно прикріпити електронно-цифровий підпис нареченої або та вас.
Да. Угу.
І коли ця заявка вже відкриється, ви її відправите, і відділ РАЦС на сьогоднішній момент у нас е, черговий, як то кажуть, відділ, який відпрацьовує цю бета-версію.
Угу. Супер. Да.
Це київський відділ РАЦС міста Одеси. Е, у нас вже відбулася одна державна реєстрація е, на минулому тижні.
Угу.
Ну, як на мене, це супер.
Ну, звісно, слухайте.
Да.
Дійсно, ми можемо не витрачати час. Це треба приїхати. Ну, звісно, дуже багато зараз дівчат, вони за кордоном, або десь вони там переміщені по Україні, і приїхати у свій регіон, у своє місто, у свій РАЦС задля того, щоб подати заяву, потім поїхати, потім чекати, потім знов приїхати. Ну, так далі. Це, ну, це і у мирному житті було дуже <laughs> тяжко, ви ж розумієте.
Да.
А під час воєнного стану, під час оцих, оцих перевезень, а дитина там, а я тут, ну як це зробити? Якщо є онлайн можливість це зробити, а потім приїхати просто в день реєстрації, в час реєстрації, приїхали, з'їхалися, відсвяткували, да, і потім або роз'їхалися знову, бо таке життя війна, або залишилися і так далі, ну це вже вам вирішувати.
Відсоток. Да.
Фантастика, дуже зручно. Скажіть мені, будь ласка, ну взагалі-то, от як ви відчуваєте? Ви люди, які працюєте кожен день з величезним об'ємом документів і так далі. Коли з'явився оцей онлайн, коли з'явилася оця можливість працювати, ну якось трошечки, нам здається, да, пересічним громадянам, нам здається, це легше. Вам стало легше жити і працювати від цього?
Ну, перш за все, ми тільки почали. І я думаю, що якийсь час ми працюємо, а потім я вам точно скажу, легше нам чи ні.
Ну так, да.
А, ну, коли ми працюємо онлайн, ми відпрацьовуємо документи.
Угу.
Ми працюємо з вашими даними, які ви заповнюєте, ми перевіряємо, перевіряємо ваші паспорти, сімейний стан.
Да, да.
Тобто ми це робимо без заявників. Тобто ти сидиш і працюєш з сервісами, які перевіряють ці дані, які зазначені.
Ну, звісно, да.
Да, тобто це вже е, трішки зменшує напругу, тому що як е, мінімум це черги.
Да. Да.
Менше. Тобто ти відпрацював документи, ти написав коментарі, якщо щось не так, і знов-таки люди зможуть виправити свої помилки і ще раз подати документи. Як на мене, це легше.
Угу. А от ковід, який був, да, ми два роки практично жили з ковідом. І знов-таки були ситуації, коли ви обмежено працювали, хтось обмежено до вас міг прийти, ну і так далі, і так далі. Він в оцей період епідемії, він чомусь вас теж навчив, підготував от до, таке, до такої ситуації, як зараз?
<clears throat> Вважається, що е, кожен рік нас чомусь вчить, <laughs> то був ковід.
<laughs> Наше, що за життя таке у наше, да?
Да, сьогодні у нас воєнний стан, так.
Да.
Е, взагалі-то е, трошки нас е, дисциплінував, тому що ми вже розуміємо, що ми маємо безпечно відноситись не тільки до себе, а ще й розуміти, що люди також мають безпечно себе поводити, е, ну, в тому стані, що ми знаходимося.
Угу.
Тому е, я можу сказати тільки одне. Е, люди народжувались, реєстрували шлюб, розірвання шлюбу і, на жаль, помирали і тоді, і сьогодні, і це сьогодення нашого, нашого життя.
Угу. Ну, це життя.
Да, це життя. З нас все починається і нами все закінчується в плані документів.
Хотілося б, щоб шлюбів було більше, дітей було більше, а смертей і розірвання шлюбу було менше.
<laughs>
Але ж я розумію, що не від нас і не від вас це залежить. Життя складне і зараз дуже, ну, як би, наскільки я розумію, коли от такі складні ситуації, вони повинні згуртовувати людей, вони повинні давати людям можливість подумати, ну навіщо зараз розривати шлюб, бо це психологічно тяжко, і тому ми от так от зараз з тобою розходимося. Я сподіваюся, що люди все ж таки більш стають згуртованими, більш стають розумними, більш стають один до одного, а, знаходять а, шанс і час спілкуватися. Тим паче зараз блекаут, можна в темноті та в темряві спілкуватися. Слухайте, <laughs> дуже зручно. І так вирішувати всі свої проблеми і не розривати шлюб. А щодо розривання шлюбу, скажіть, будь ласка, якщо, ну, казали, що буде теж можливість онлайн його розривати.
Ну, все, все буде, над всім е, працює законодавець, і Мін'юст, і Мінцифра.
Да. Угу.
Е, я думаю, що це наше майбутнє.
Да.
Онлайн-сервіси, онлайн-послуги, щоб громадяни мали змогу не витрачати свій час на дорогу, на черги, щоб все було кваліфіковано і онлайн всі відповіді на свої запитання вони зможуть отримати і в телефонному режимі, і переписуючись з реєстратором.
Да. Угу. Да, да.
І, як на мене, це дуже спрощує.
Угу.
Спрощує, спрощує наше життя.
Ну так, да, да.
Так, тому е, розірвання шлюбу, заяву на розірвання шлюбу чекаємо.
Угу. Ну ви сказали, що менше стало, да, розірвання шлюбу зараз?
Так, так, розірвання шлюбу у нас, е, от дивіться, наприклад, у двадцять першому році це було дві тисячі двісті актових записів за рік.
Да.
Це ми говоримо про розірвання шлюбу за обоюдною згодою.
Да, да.
Так, а за одинадцять місяців двадцять другого це тисяча, біля тисячі чотирьохсот актових записів.
Практично на тисячу менше.
Да, да. Тобто люди вагомо думають, взвішують, розмовляють, залишають на потім такі серйозні рішення.
Супер. Угу. Давай вже по, після перемоги.
Да, давай вже після перемоги.
Угу.
І, ну, це вже розривають шлюб, коли вже, я так вважаю, що нема що зберігати взагалі.
Ну так, да, да, да.
А треба йти далі.
Угу.
А ось щодо шлюбу, утворення шлюбу, і скажіть мені, будь ласка, а кого стало більше? Більше все ж таки молоді люди? Ну, раніше, ей, мирне життя, все, зустрілися, покохалися, все, давай підемо шлюбу а, утворимо. Чи все ж таки дорослі люди? Бо я знаю там по своєму а, колу друзів, я знаю дуже багато людей дорослих, які саме зараз вирішили, ми жили з тобою десятиріччя, давай зараз підемо і там оженемося. Як ви вважаєте, як ви відчуваєте це?
Я, я з вами повністю згодна, я це також бачу, прослідковую, що більше населення, вони вже е, в такому в обдуманому віці, вони приймають рішення, що треба це зробити.
Угу. Угу.
Ну, ви ж розумієте, у нас е, немає часу ні на що.
Да.
А зараз у нас є час, і нам потрібно це зробити, все узаконити, щоб все було по документам все добре, тому що ми не знаємо, що нас чекає завтра.
Да, да, да.
Да.
Ну це, мабуть, ще й пов'язано з тим, що якщо щось станеться, щось тобі, щоб ну, було там легше, щоб воно залишилося комусь. Бо ти розумієш, що ти, ну, в тебе там поруч з тобою люди є, але вони тобі ніхто. А якщо навіть зараз прилетить, якщо тебе не стане, якщо прийде війна на твою землю, і ти потім не докажеш, що ця квартира була, належала і тобі, і дружині, а вона не дружина, а вона хто така, ну і так далі. Починається оця купа документів, купа питань. І я розумію людей, які нервують дуже сильно з цього приводу. Але, ну, як мінімум, з приводу того, що документи не можна зараз отримувати, точно не слід панікувати і думати.
Ні, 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 ні.
Все працює, все добре, все.
Все працює, ми всіх раді бачити і відкриті для всіх.
Ну і наскільки я розумію, ви починаєте працювати у новому році, ну практично відразу по- після того, як Дід Мороз прийде.
Ну, да. З вівторка, третього січня, відділ реєстрації відкривають свої двері для прийому громадян.
Тобто на Новий рік зустрілися, подумали, і вже третього січня можна йти і підписувати всі документи, і шлюб вас чекає довгий, радісний, і життя у нас буде мирне і таке красиве, щоб все було добре. Тож я хочу подякувати вам і всім дівчатам, які працюють.
Дякую вам. Да.
Дякую за те, що прийшли до нас. З наступним і з Новим роком, який все ж таки, я впевнений, принесе нам перемогу і мирне життя.
Саме так.
Саме так хочу подякувати нашій гості, яка була в нашій студії. У студії Першого міського була начальниця відділу державної реєстрації актів цивільного стану в Одеській області Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції пані Марина Падун. Ми хочемо подякувати всім вам. Тримайтеся, українці, вірте в державу, в З С У обов'язково, донатьте, допомагайте, ну і залишайтеся з Першим міським. Все обов'язково буде Україна.